Доброго дня! Сьогодні 29 квітня 2018 року. Я знімаю відео про огірочки свої. Йдемо в теплицю, подивимося на них. Ось такі у нас огірочки. Нагадаю, це сорт Чайковський. Це тут 6 рядів, а 2 ряди є в мене директора пробних. Два ряди директора. Сам сорт Чайковський чи гібрид, він мені дуже сподобався цього року. Велика віддача врожаю. Сьогодні ми будемо проводити шосту виборку. Подзвонили в магазини, заказали. Листочки, як бачите, чистенькі, без ніяких хвороб. Оприскування проводилося цього року тільки один раз. І то ще коли були вони в розсаді. Після висадки точніше. Оприскував я квадрісом. Ось такі огірочки у нас. Можна подивитися. Міжвузля короткі. По 2-3 огірочки, навіть 4 є, викидається. Вночі пропалюю. Виставляю 20 градусів тепла. І такі джмелі літають, запилюють. Перелітають з тих теплиць помідор. Так, а можемо подивитися тепер низом. Ось такі. Внизу. Вчора проводили роботу по обрізанню листя. Ось такі можна бачити, десь скільки 5 штук, 6 штук, 7, навіть 7 штук на однім стеблові. Подивимося низом. Оце в мене, а тут в мене мої сапальники побігли. Сьогодні неділя, вони сапають. Подивимося так низом. Можна бачити, дивіться. 1, 2, 3, 4, 5 штук на однім стеблові. Тут так само. 1, 2, 3, 4, 5.
Ось такі у нас огірочки в теплиці. Чистенько, ні одного бурянчика немає. Це ми запустили 4 дні сюди гусята запустили. Це всі мої, як то кажуть, гербіциди, якими я провожу прополку. Десь чую, літає джміль. Може, його зловимо зараз, може ні. Зранку ще капає роса. Подивимося на наших сапальників. Ну, там вони і сапають. Трохи неудобно знімати, тому що треба низом знімати. Можна бачити, скільки штук тут теж є на кожному стеблові. На кожний ряд я поставив по дві ленти. У мене система посадки однорядна. Теплиця 8 метрів ширини, влазиться 8 рядків огірка. Між огірками 31 сантиметр. Так, якось так. А це в мене гібрид директор. Можете бачити, яка загруженість плодами. Десь на десь огірочок. Зовсім відрізняється від гібрида Чайковського. Гібрид Чайковський, він не побільший по урожайності і коротший міжвузля. А тут найбільше, що можна відзначити, то дуже багато пасення і дуже сильний ріст пасинків. Треба постійно ходити обломлювати. Ну, це в мене два ряди експериментальні. Того ми їх не дуже так і... Зараз пройдемося рядом, подивимося. Зовсім майже зовсім немає що зривати. Тут от трошки є. Десь по огірочкові є. А так, в принципі, того. Так, на другий рік ми його не будемо садити. Бачите, десь не десь по огірочку.
А тут вже можна бачити, це є Чайковський. У мене перша теплиця з огірочками така. Краєвого ефекту немає, того що стоять опалювальні труби. Так що вони всі рівні, росли всі однаково. Це в мене друга теплиця з огірочками. Ось така ось картина. І так, дякую за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Далі буде цікаво.